Марафон на ТВ7+ триває. У студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. Ну, як бачите, ми перемістилися у велику студію, бо зараз маємо купу гостей. А говоримо на таку тему. 26 років турботи та піклування. Хесед Бешт відзначив свій день народження. І зараз у нас гості в студії розкажуть про діяльність Хмельницького благодійного фонду. Це ОЛЬГА НІКІТІНА, менеджерка зі зв'язків з громадськістю ХЕСЕД БЕШТ. Вітаю вас, рада бачити. НАТАЛІЯ КИРИЛОВА, керівниця проекту Back to Work ХЕСЕД БЕШТ, рада вас бачити. Та АЛЛА КЛОПОТЮК, менеджерка соціальної реабілітації благодійного фонду ХЕСЕД БЕШТ. Дівчата, дозволю так звернутися, дуже рада всіх бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Розказуйте, 26 років насправді діяльності, я не знаю, всі молоді і гарні. Але от завжди от питають, з чого все починалось? Може є хто, хто пам'ятає, знає, або от як народилася ця ідея?
Насправді, якщо бути відвертою, я не можу цього пам'ятати, бо на той час я була ще маленькою, але протягом тієї роботи, яка проводилася в фонді, за час моєї роботи в нього, то я чула від, скажімо так, старійшин фонду, як все починалося, 99-й рік, скажімо так, Україна здобула незалежність, але життя було не надто легке. І ось Всесвітня єврейська організація Joint і Американський розподільчий комітет, вони вирішують, що мають далі підтримувати єврейське населення в Україні, і вирішують, що в нашому місті має з'явитися Хесед. Хесед – це благодійний фонд, подібні благодійні фонди є в багатьох українських містах, і що в нашому місті цей фонд має очолити досить на той час вже відома особистість, дієва особа, успішний бізнесмен Ігор Ратушний. І, власне, от з тих пір, що пан Ігор взявся за керування фондом, він почав впроваджувати соціальні проєкти, ініціативи, культурно-просвітницькі заходи. І так, скажемо, ніби 99-й рік, направду, був ще нещодавно, але вже минуло 26 років, і 26 років такої дуже наснажливої, дуже діяльності, яка масштабується з кожним роком, так.
Чимало. Системною.
І на сьогодні це вже дійсно 152 унікальні послуги, це робота в 7 областях України, і вона з кожним роком тільки збільшується, тільки структурується і знаходяться. Ти вже думав би, що за 26 років неможливо нічого нового придумувати, але ми продовжуємо це робити.
Та як же ж можливо, нові члени команди все ж таки приходять, правда?
Так.
Правда, все ж таки поповнюються новими ідеями.
Але головний ініціатор залишається тим самим.
<laughs> Ну, і має бути стабільно щось, так, і кістяк.
Абсолютно.
Зараз це вже 12 тисяч, ви об'єднали громаду таку під своєю опікою. Це зовсім абсолютно різні люди з різним достатком, з різними напрямками діяльності, але об'єднані однією ідеєю. Правильно? Яка ідея фонду? Наталю?
Ну, насправді головна ідея фонду – це підтримка людей похилого віку, допомога дітям до 18 років, тому що це є пріоритетні напрямки роботи. І найголовніше – це підтримання традицій єврейського народу і допомога їм в їхньому житті, в їхньому такому соціальній адаптації одне з одним, не забування своїх коренів. Ось, і також такий один із напрямків, який новий розвинувся під час вже повномасштабної війни на теренах нашої держави, то це напрямок роботи з тимчасово переміщеними особами, тобто коли єврейська організація стала відкритою більше до тих потреб, які стосуються всього суспільства, не лише саме єврейської організації. Так, на базі общинного центру Тхія працює і функціонує такий проект, який має назву Back to Work, основним напрямком діяльності якого є допомога в працевлаштуванні.
Угу. Дуже важливо і актуально.
Да, до початку повномасштабної війни він функціонував саме більше з громадою, але тут наші спонсори, це англійська компанія WGR, надала дозвіл роботи із тими, хто, а зараз у нас майже всі це люди, які мають
Угу. Угу. Угу.
складні життєві обставини, і тому в нас на сьогоднішній день працюють різноманітні навчальні курси. Так само на базі общинного центру Тхія можна пройти курси перукаря і діє, відповідно, соціальна перукарня.
Угу.
Можна пройти навчальні курси з манікюрної майстерності і діє так само манікюрний невеличкий кабінет.
Угу.
Можна пройти курси з масажної майстерності. І так, в минулому році весною в нас був такий невеличкий проект для жінок, яких чоловіки є військовими.
Так.
Він мав назву «Рідні руки», його метою було надати можливість жінкам опанувати дану професію, можливо, не так, як більше професію, а як допомогу в реабілітації своїм чоловікам, які повертаються з фронту, тому що це, ну, така дуже важка тема і потребує потім дуже багатьох зусиль, і коли вдома жінки вміють, жінки, матері, сестри можуть зразу допомогти і надати першу допомогу, тому що не завжди чоловіки довіряють військові іншим людям.
Угу.
І так само працювали психологи з ними, але метою психологів було, я завжди кажу, не стабілізація самих жінок, а допомога їм саме правильно зустрічати військових, і щоб в родині були максимально налагоджені стосунки і не було тих моментів, про які ми всі знаємо.
Угу. Тобто ви готуєте родин до того, що з фронту може повернутися, умовно, вже дуже змінена людина, але треба вміти з нею комунікувати, знаходити оці от точки дотику, да, і пояснювати, що саме відбувалося.
Що вони зустрінуть. Так. Да.
Ну, бо є насправді велике непорозуміння іноді бувають між членами суспільства, умовно, членами однієї родини.
Є, тому ми це
Пані Алло, ви менеджер соціальної реабілітації. Ваш напрямок наскільки важливий? Того, що я так розумію, що він тісно перетинається з усіма іншими напрямками. І от так як ми вже зачепили цю тему війни і переселенців, зокрема, теж, мені здається, що вкрай важливо, коли ти, ну, кидаєш все і їдеш світ за очі, знати, що там в умовному Хмельницькому от тебе точно чекають і зустрінуть, і подадуть оту руку допомоги.
Центр соціальної реабілітації, він включає програму «Догляд на дому». Ми допомагаємо людям, які лежачі, які маломобільні.
Так. Так.
Це допомога і побутова, це допомога в особистій гігієні. Ми надаємо їм засоби особистої гігієни. Дуже актуальним став проект, який допомагає нам подолати самотність. Це проект «Давай підключимося», коли ми нашим клієнтам роздали смартфони, і вони мають можливість слухати різноманітні теми, спілкуються, бесіди, вікторини, концерти.
Угу.
Вони між собою вже дружать, вони після ефірів обов'язково созвонюються один одному, діляться враженнями. Це такий проект, який все-таки допомагає.
Угу.
Дуже багато в нас серед наших клієнтів є волонтерів, які в'яжуть носки, роблять батончики, збирають трави для того, щоб ми могли передати як підтримку нашим військовим.
Так.
Діточки малюють малюнки, роблять такі поділочки. Це теж дуже важливо і актуально на наш час.
Я трошки доповню пані Аллу, тому що вона згадала за проект «Давай підключимося». Я являюся одним з лекторів в цьому проєкті.
Угу.
І, власне, це один із тих проєктів, який повернув мене в громаду, тому що я подивилася, наскільки багато людей, які очікують цього зв'язку. Тому що коли ми говоримо про масштабування послуг Хеседу і про такі виходи, які були неочікувані, цей проєкт прийшов під час епідемії ковіду.
Угу.
Коли напряму надавати послуги було небезпечно. І ми зараз не говоримо про послуги соціального характеру, а саме про послуги реабілітацію словом, реабілітацію небайдужості.
Угу.
І тоді виник цей проєкт, він якраз успішно Хмельницький став одним із перших міст, де він почав свою таку масштабну роботу. І коли ти бачиш по ту сторону екрану людей, які у мене це кожний понеділок, кожна п'ятниця 3 години дня. І протягом години ти з ними спілкуєшся, ти отримуєш, ну я на своєму прикладі хочу сказати, що не те, що другу родину, але знайомих і друзів, які ти вже знаєш, як вони себе будуть поводити в цьому ефірі, що їм краще підготувати, яку тему чіпати, яку краще обійти. Якщо ми, наприклад, спілкуємося з мешканцями нашого Староконстантинова, треба спитати, як спали цієї ночі, спали цієї ночі.
Так. Так.
Що ми придумали такого, щоб відволіктися від нашого, ну, будемо сказати чесно так, неспокійного щодення.
Угу.
І тому от з таких проєктів сьогодні складається сучасний хесед. І знову ж таки, ви питали про нашу манеру так роботи, наш такий основний девіз, то в принципі, якщо ми беремо слово хесед, це в перекладі милосердя.
Угу.
І от саме цією істиною милосердя ми і керуємося всі 26 років діяльності для того, щоб пропагувати, що соціальна справедливість, вона так і звучить, і до неї долучитися може кожен своєю класною, доброю дією.
Угу. Коли задумувалось масштабування на 7 областей, так? Ну це таке велике масштабування. Я розумію, що це було не за один день, і не за один місяць, і навіть не за один рік. Це поступово було. А які виклики були?
Виклики, тому що хесед зустрічається з новою громадою.
Да. Так.
З нею потрібно знайомитися. Тому від початку існування хеседу, мені пані Алла не дасть сказати косого слова, одним з найкращих способів визначення потреб громади це були домашні візити, і це такий метод взаємодії з громадою, який ми абсолютно практикуємо по сьогоднішній день.
Ходили в гості.
Тобто, коли наш директор і менеджери фонду, і я робила такі домашні візити ще 12 років тому, ми приходимо в родину, щоб визначити потребу, визначити, чим ця родина живе, подивитися на ці обличчя, послухати, про що вони говорять. І завжди організація і долучення нової області, вона починається саме з людей, тому що люди приходять на людей, і комунікація між ними і відбувається. А потім вже Коли ти розумієш, з якою громадою ти працюєш, ти можеш обрати, які проекти імплементувати, які напрямки, можливо, необхідні і начасні на сьогодні відкрити, і в якому напрямку рухатися з цією громадою і заради цієї громади далі.
Угу. Що їх, власне, цікавить?
Так.
Такий індивідуальний підхід. А чи були такі у вас родини і такі ваші друзі, коли там ти приходиш до них в гості, а вони кажуть, слухайте, в нас все є, нам нічого не треба, але ми готові оце, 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 да, зробити.
Абсолютно. Це також наш випадок, і тому в нас сьогодні немає цієї менеджерки нашого волонтерського напрямку роботи, ну тому що ще буде більша студія, ми прийдемо всім колективом, <laughs> і тоді це буде вже кількагодинний ефір.
Угу.
Так от, волонтерство – це є одна сьогодні з провідних меж, в яких ми працюємо, адже ми не тільки опікуємося на сьогодні фронтом, ми за нього не забуваємо ні на годину і ні на хвилину, і оця традиція робити добро, вона виховується з маличку.
Угу.
Тобто в нас є менеджери, які працюють з дітьми, і так правильно Алла сказала, що вони малюють малюночки, вони роблять якісь поробки дуже круті. Молодь наша, от нещодавно ми теж комплектували невеличкі відправлення на Донеччину саме піклуванням нашої молоді, яка теж хотіла зробити маленьку приємність. Наші волонтери з Наталчиної програми теж створювали маленькі дрібнички, які покажуть, що ми поруч.
Угу.
Але ж оце волонтерство, воно розповсюджено і всередині громади. Наприклад, наші всередину наші єврейські волонтери, вони привозять, от літо було, так?
Так.
Врожаї збирали.
Так.
От наші волонтери спочатку збирають врожай і везуть в Хесед, а потім собі додому, собі на кухню і самі готують собі оці закрутки, які ми всі ми маємося, так?
Угу. Угу.
Але спочатку вони розуміють, що є люди, в яких нема присадибної ділянки, нема городини, нема садовини.
Угу.
І вони привозять ці свої продукти, вирощені власними руками, щоб ми могли забезпечити годування тих людей, які мають низький рівень доходу, яких немає родичів, які дійсно маломобільні і їм немає кому банально зварити того ж самого борща.
Угу.
І тому ці борщі варяться в Хеседі, а потім піклуванням наших патронажних співробітниць розносяться тим людям, яким це потрібно тут і сьогодні.
Угу. І все ж таки, от 12 тисяч ви охоплюєте своя громада, 12 тисяч, піклуєтесь фактично про 12 тисяч людей. Да? Запит сьогоднішній на що більше? На соціальну підтримку, на матеріальну чи, можливо, на психологічну?
Ну, напевно, найбільше все ж таки потреба – це в спілкуванні. Якби там не було, воно є і буде, і завжди буде. Ну, щодо психологічного, мені здається, що просто вже за цих 3 роки, вже 4, четвертий рік війни, люди трохи звикли, тим більше в нас на базі працює на постійній основі великий центр «Оршалом».
Там настільки надається масштабна робота і з нашими людьми, що, дякуючи Богу, напевно, наші люди точно не звертаються <laughs> до інших спеціалістів і психологів, тому що в нас центр працює по повній, і вони з ними пропрацьовують абсолютно всі проблеми, які існують. У нас так само є в нашій общині ті, хто дружини військових, ті, які зникли безвісті. І сьогодні зранку навіть спілкувалася з нашим психологом Наталією Сиско, вона мені розказувала одну із таких історій, де наша общинна клієнтка, вона вже рік пройшов, як безвісті пропавший син. От, і дійсно це все пропрацьовується, але все ж таки спілкування – це найголовніше, тому що найбільше йдуть люди на спілкування, на якісь заходи, їм це цікавіше, і ті ж, теж у нас є такий один із напрямків, як теплий дім. І от зараз моя колега якраз таки в навчальному центрі проводить теплий дім, і бабушки кожен четверг на час дня не можна займати їхнє приміщення, тому що вони туди йдуть, вони готуються до цього, і в них це є як стимул до життя.
Так.
Тобто в них будь-який концерт – це завжди переповнені зали, і саме тому, що їм це потрібно, тому що коли вони кудись ідуть і в них є розписано, вона знає, що вона з понеділка по п'ятницю в неї розписано, бо вона то туди, то туди, туди, де, вони цим живуть.
Така система клубів за інтересами, так?
І це найголовніше. Тобто, як на мене, то спілкування і от саме соціальне це.
Угу. От ви зачепили тему культурного такого життя, а освітнє, а що для дітей? От ми зараз говоримо про...
Ось є, в нас, так, в нас є такий, називається Jew School.
Да. Так.
Також він діє на базі общинного центру, де нашим дітям надається допомога, підготовка до школи, різні заняття з репетиторами, тому що все ж таки ковід наніс певні свої такі негативні наслідки щодо освітніх навичок і вмінь наших дітей.
Угу. Ну і блекаути, коли ми без світла сиділи.
Да, блекаути, да, тим більше, ну, нікому, і зараз вже в мене двоє дітей, вже зараз в школах починаються, дійсно, вони не тільки вийшли в школу, вони вже почали всі дуже сильно хворіти, і це все відкладається. І наші спеціалісти максимально намагаються надати ці от, забрати оці освітні втрати.
Угу.
І тому ми маємо досить гарні результати. В нас діти гарно закінчують школу, отримують гарні бали ММТ, тому що з кожною дитиною пропрацьовується, відбувається тестування залишкових знань, когнітивних навичок і вмінь, і, відповідно, відбудовується робота подальша з нею, ну, майже як індивідуальний графік.
Угу. Угу.
Доповню ще Наталю, взагалі, ну, Побудова роботи Хеседу базується, і ми цьому присвятили, власне, 26-річчя, на єврейських цінностях.
Будь ласка.
І якщо ми говоримо саме про єврейські цінності, які сповідує наш місцевий Хесед, то ми говоримо про релігію, ми говоримо про Тору і про цінність родини і розвитку кожного. Тому в нас дійсно і приділяється увага розвитку дітей, і піклуванню про старше покоління, і актуально і молодих сімей, в тому числі, якщо, от як знову ж таки сказала Наталка, батько або мати служать в лавах ЗСУ, а на сьогодні це 268 осіб з нашої єврейської громади захищають українську землю.
Угу.
Тому, власне, на цих принципах ми будуємо діяльність, ми їх сповідуємо, і велика частка цих принципів належить саме до сторони благодійності, милосердя та взаємної підтримки. Тому зв'язок між цими поколіннями є постійним.
Угу. Угу. Це, якщо можна так сказати, от є там американська мрія, ми всі про неї чули, да? І там національна, є там шведський лагом, так, умовно, там помірність в усьому, і є ще от єврейське щастя. Правда?
Так.
Ось воно.
<laughs>
Не хотіла бути голослівною, але щороку до дня народження ми випускаємо газету «Шалом Алейхім», і, як не дивно, цього року ми її присвятили саме темі єврейського щастя. Що таке єврейське щастя? З чого воно складається? Думки на єврейське щастя через інтерв'ю з нашими членами громади і з нашими волонтерами, які не є євреями, але вже серцем дуже сильно долучені до нашої громади.
Угу.
Тому у ній ми зібрали, ми вам сьогодні подаруємо цей примірник, історії наших громадян, їхньої долученості, їхнього волонтерства, рятівної ролі Хеседу в житті маленьких членів громади, великих членів громади, і наскільки це у них знаходить доторк до душі.
Угу.
От якщо ми говоримо про єврейське щастя, то найбільше єврейське щастя – бути тут, бути єдиною громадою і продовжувати свою роботу і підтримувати одне одного.
Угу.
Я, напевно, доповню до єврейського щастя про тих людей, які не є членами єврейської громади, але на початку дійсно дуже великий поток був вимушено переміщених осіб.
Будь ласка, я прям кожної хочу почути. Так.
І перше, як ми їх виводили зі стану, коли вони втратили домівки, це була арт-терапія.
Угу.
Потім у нас був блекаут, коли не було світла, але ми це робили під фонариками. І я пам'ятаю просто, коли приїхала куратор наша з Англії, і ми її долучили до цього заходу, і ми тоді так не було світла, і ми малювали під цими фонариками. І от вона тоді сказала, каже, я ніколи не думала, що так можна просто відволіктися І от простими речами.
Простими дуже речами.
А наші, ну це вже ми вже навіть рахуємо, що це наші члени общини, просто без єврейського коріння.
Угу.
Вони завжди говорять таку фразу: це та домівка, яка нас прийняла, яка нас обігріла і яка нам дала ту надію, що життя продовжується, не дивлячись ні на що, і є ті люди, які завжди підтримають, допоможуть, і ну, зараз ми друзі. Вони зараз наші волонтери. От недавно був захід, скажи правильно назву, їздили волонтери, Бокатон, правильно?
Вакатон.
Вакатон. І там були три учасниці саме переселенки, і вони були в такому захваті, хоча вони допомагали прибирати в синагогі, вони прибирали на кладовищі, вони ходять, допомагають десь зробити ремонт, де потрібно малозабезпеченим, ті, хто не можуть самостійно це зробити, і вони були в неймовірному захваті і каже, яке оце якраз таки те саме єврейське щастя, коли ми зробили комусь добро, знаючи те, що колись нам це добро зробили, колись нам зробили таке добро.
Угу. Угу. Угу.
Ну і
Колообіг добра в природі. Да.
єврейська істина, якщо ти хочеш зробити добро, то ти не маєш очікувати добра у відповідь. Тобто от, роби добру справу абсолютно і кидай його в воду.
Від добра добра не чекають.
Тим паче, що коли в нас є загальні святкування, от наближається величезне, потужне свято Єврейський Новий рік, Рош ха-Шана, і ми будемо запрошувати всіх членів громади, і на вході ми не будемо питати, ти переселенець, чи ти член громади, чи ти просто
Всі вони завжди.
Угу.
наш друг, який допомагає нам, тому що у нас є ще велика кількість людей, братніх організацій, які приходять і кажуть, ми знаємо, ви багатьом допомагаєте, давайте ми чимось допоможемо і вам. Тому велика спільність, велика громада тримається саме на цьому.
Тепер всі по черзі. Дуже от хотілося б, да, почути, яким ви бачите розвиток майбутній фонду, да? Ну, тобто 26 це вже там більше, ніж чверть століття, це прям такий серйозний, ну, насправді дата, та? Що попереду? От я б хотіла, щоб кожна з вас, давайте помріємо, да? А чого ще не вистачає, а чого ще треба? Ну, ви ж генерал, давайте з пані Алли почнемо.
Знаєте, гасло нашого фонду – дійти до кожного клієнта. І це справді нам вдалося, тому що ми знаємо кожного нашого клієнта, ми знаємо кожну родину, ми в кожного були вдома, ми допомагаємо всім нашим підопічним комплексно. Тобто ми беремо сім'ю і комплексно їй допомагаємо. Тобто не один раз там разово, а комплексно від 0 і до 120 років.
Угу.
Ну, мріяти саме головне мирне небо над головою, це, мабуть, саме перша мрія, яка є у нас.
Бо дуже багато військових наших, які знаходяться там, вони коли дзвонять, вони кажуть, ви знаєте, ми спокійні, бо наші батьки під наглядом, ви допомагаєте нашим сім'ям, і це справді дуже важливо. Я думаю, що Хесед буде поширюватися і далі. Я думаю, що така структура, вона є прикладом і для державної системи. У нас був досвід державного замовлення, коли ми виконували таке замовлення від Міністерства соціальної політики і передали свої інноваційні методи.
Угу.
Сподіваємось, що всі будуть жити тільки краще під мирним небом.
Пані Наталю?
Я думаю, от таке от, коли хесед – це такий от синонім слова справжнього добра. От все, що ми вкладаємо в це слово, коли ти звертаєшся і тобі допомагають.
Угу.
Я думаю, ми почали цей невеличкий шлях, коли нам дуже довіряють. Оля може розказати після мене той невеличкий приклад, бо сьогодні дзвонила одна з учасниць цього, коли військовий, ну давай вже я розкажу, коли військовий звернувся, Оля каже, що звернувся до неї військовий, каже, що він дуже довго, він взагалі не має ніякого відношення до єврейської общини.
Угу. Угу.
Але він каже, що я дуже давно наблюдаю за вашим фондом, тобто, значить, ми вселяємо віру в людей, в те, що ми направляємо кошти на нужди людей, і ми допомагаємо адресно.
Угу.
І в нього була така, ну, якби
Його бойові кошти, насправді.
прохання до нас, да, він лишив свої бойові кошти нам для того, щоб ми допомогли саме дітям-сиротам.
Угу. Угу.
І ми знайшли таких дві родини. Це були родини, які не відносяться до єврейської общини, це були тимчасово переміщені особи, і це дві родини, де саме бабушки виховують своїх дітей, причому бабушки від синів, не від мам, ну не від дочок, а від синів.
Угу. Я зрозуміла. Угу.
Там в одній родині дві доньки, дві внучки, а там в другій родині два хлопця. Одні переселенці з Нової Каховки, в них нічого не лишилося, а другі з Маріуполя. І ми їм дали грошову цю допомогу. І от сьогодні одна з бабушок дзвонила. Ну, вони завжди дзвонять, вони всі на емоціях, вони зі сльозами. От, але в старшої онуки в одної була мрія про зимову куртку, їм дуже важко це даються речі. Ось, і вони змогли здійснити цю мрію, а для них це дуже важливо. Тому я хочу, щоб дійсно от Хесед, завдяки нашим спонсорам і тим людям, які хочуть до нас доєднатися, міг виконувати ось такі мрії. Щоб у нас була така собі скарбничка мрій, коли кожна людина може прийти, написати, а ми кажемо, да, ми можемо, нам.
Угу.
Знаєте, це насправді так важко чути, коли діти в 21 столітті мріють про зимову куртку.
Зимова куртка.
Хочеться, щоб діти мріяли літати. Ну, наприклад, або там робити якісь дива, там ходити крізь стіни, ну, не знаю, щось таке чарівне, а не мріяти про зимову куртку. Ну, це болісно насправді чути. Олю.
Насправді я хочу тобі сказати, що коли ти дійсно чуєш такі маленькі мрії, є один позитив, ти можеш їх втілити.
Угу. Так, правда.
І коли дійсно при мені прийшов цей неймовірний пан Василь, ми його назвемо просто пан Василь, тому що до того ж він дуже скромний, він сказав, ніде про мене не пишіть, ніяких імен, нічого.
Угу.
І це йому ми збирали відправлення насправді, бо ми не могли йому не віддячити.
Угу.
І вони приходять, і ти розумієш, в тебе є якась можливість допомогти тут і зараз.
Ресурс.
От там немає в дитини на рахунку, візьми, поповни цей рахунок.
Угу. Угу.
Немає в бабусі кому її обід занести в п'ятницю. Візьми цей обід і занеси. Тому що ми суспільство, яке складається з людей. А в євреїв є ще одна така істина – тікун олям дугма іші, виправлення світу власним прикладом. Тобто, якщо ти зробиш одну добру справу, то і світ подивиться і, можливо, сфокусує свою увагу саме на цьому.
Угу.
І з таких маленьких добрих діянь складається адекватний, соціально орієнтований світ. І поки ми працюємо в цьому, то, будь ласка, приходьте до нас. От як звернувся пан Василь, він бачить смерть щоденно, він бачить кров, піт, грязюку і ворога. І в нього виникло бажання прийти і віддати абсолютно не те, що зароблені, вирвані з тебе ці кошти, щоб допомогти тим, кому гірше. І це велика, абсолютно благословенна істина. І в цьому його праведність. А на це тут, в тилу, здатен кожен з нас. Тому, будь ласка, відчуваєте в себе цей поклик? Можна прийти до нас, можна просто взяти і зробити. Але не мовчати і не спостерігати. Тому свою статтю я назвала наступним чином. Мовчати не варто, говорити про щастя. Бо зробив класну справу, говори про це, але зроби.
ОЛЬГА НІКІТІНА, менеджерка зі зв'язків із громадськістю Хмельницького благодійного фонду «ХЕСЕД БЕШТ». НАТАЛІЯ КИРИЛОВА, керівниця проєкту «Back to Work» Хмельницького благодійного фонду «ХЕСЕД БЕШТ». Та АЛЛА КЛОПОТЮК, менеджерка соціальної реабілітації Хмельницького благодійного фонду «ХЕСЕД БЕШТ». Дуже рада була вас бачити, дівчата. Зі святом вас. Хай мрії збуваються.
Дякую.
Кожного свої і наша загальна українська мрія, загально єврейська мрія.
Взаємно.
Хай збувається. Всі ми все ж таки хочемо миру. Правда? А потім вже буде над чим будувати всі інші.